Привіт, друзі! Читаємо перше Солунянам, п'ятий розділ. Про часи ж і терміни, браття, нема потреби вам писати, бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій уночі. День Господній – це друге пришестя Христа, коли Він прийде забрати своїх віруючих, вірних на небеса, і коли Він остаточно переможе всі діла диявола, всю його армію, і коли це закінчиться вся історія цієї битви навіки. А що цікаво, що День Господній так прийде, як злодій уночі. А, так прийде, як злодій уночі, розумієш? А ти е, вночі, ти, якщо знаєш, що прийде злодій, ти його будеш чекати. Але а далі, тут я не прочитав цього, написано, що мир і процвітання, і всі, всі не знають, нічого не чекають, живуть, насолоджуючись життям. І ось воно прийшло. І для людей, які не з Богом, це буде катастрофа, це буде е, якийсь тяжкий момент. А для вірних це буде радісний момент, той, якого вони всі очікують. І він пише, що, що це буде як день прийде, як злодій уночі. А його ніхто не може а, знати, коли це буде. Тому що злодій не пише тобі смс, не повідомляє за тиждень, що любий друже, я прийду до тебе там дванадцятого жовтня і буду тебе грабувати. Чекай, будь ласка, будемо, буду радий зустрітися з тобою. Так злодій не пише, він просто приходить, чекає той момент, коли ти не знаєш, і е, грабує, якщо може. І про часи ж і терміни, браття, немає потреби вам писати, бо ніхто не знає часів і термінів, тому що це буде е, зненацька. Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви. Отже, не будемо спати, як інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Ми маємо пильнувати, ми маємо завжди розуміти, що кожну мить це може трапитись. А є, знаєте, такі цілі культури, знаєте, цілі якісь організації, якісь спільноти, які завжди кажуть, що ось там буде пришестя Господа тоді, або тоді, або, знаєте, ставлять якісь дати, намагаються якось вичислити якийсь термін, але це все не, неправильно, тому що в Біблії сказано, що це буде зненацька. Але треба пильнувати, тому що це буде, і це може статися саме зараз. Можливо, це відео я вже не допишу, а може я проживу довге життя і так і не настане той час. Але коли той час настане, я маю бути готовий. Що значить бути готовим? Мені нещодавно прийшли такі думки а, і такі настанови, знаєте, в дусі від Бога. Освячуйся, іди вперед. Освячуйся, іди вперед. Бути готовим – це означає тримати себе в святості, в чистоті а, і а, виконувати Настанови Ісуса, виконувати те, що Він сказав нам, ставати схожим на Нього і робити ті справи, які Він заповів нам. Це значить пильнувати, це значить бути завжди на поготові, на поготові, щоб допомагати, на поготові, щоб служити, на поготові, щоб чути, що Бог може через Духа Святого сказати тобі для того, щоб робити цю справу, на поготові, щоб знати, які в тебе дарування від Святого Духу, щоб бути потужним в служінні, на поготові, щоб своє життя присвячувати не цим рокам, які ти на землі, а вічності вже зараз, того, щоб вкладати в те, що ніколи не згорить і не згниє. Бо ті, що сплять, вночі сплять, і ті, що упиваються, вночі упиваються. Ми ж, будучи синами дня, будемо тверезі, одягнувшись у броню віри і любові та в шолом надії на спасіння. Ми будемо тверезі. Ми не будемо, знаєте, як п'яні, які забуваються від реальності, тікають в пияцтво, в алкоголізм. Ми будемо, вони ховаються в наркотики ще кудись для того, щоб не бачити своїх реалій. А їхні реалії – це те, що диявол сказав їм, що з вами щось не так, або зі світом щось не так, обманув їх. І люди намагаються забутися, або просто топлять своє життя, там, не, навіть не задумуючись, що вони роблять. Але ми будемо тверезі, наші очі, наші серця будуть широко відкриті і мають бути зараз такими. І ми маємо бачити все так, як воно є, насправді. І бути от, от зараз, і от зараз, і от кожну мить зараз на поготові, сильними і пильними. Одягнувшись у броню віри, броня віри, знаєш, коли ти в вірі, тебе ніщо не обмануть. До тебе не прийде диявол і не скаже, знаєш, а Бог там тебе не підтримає. Ні, в мене броня віри. Всі ці будуть стріли лукавого, будуть відпадати від цієї броні. Ніч, ніщо не зможе її перемогти. Будуть атаки. Але ти вистоїш, якщо ти будеш вдягнутий в броню віри. Віра, звідки вона береться, як надягнути цю броню? В Біблії сказано в іншому місці, що віра береться від слухання Слова Божого. От зараз ти слухаєш Слово Боже, і це робить твою броню сильнішою. Коли ти робиш це щодня, то ти стаєш сильнішим і сильнішим, а потім ти починаєш проповідувати і сам, і стаєш непохитним. У броню віри і любові. Броня любові. Це любов, це основа основ. Це тема великих проповідей, і їх вже є багато. Але е, головне, що треба знати, що треба любити Бога і треба любити людей. І люблячи людей по-справжньому, цим самим ти любиш і Бога. І коли ти одягнутий в цю броню любові, ти зовсім інша людина. І ти по-іншому реагуєш на все, по-іншому служиш і по-іншому співпрацюєш зі світом. І світ на тебе по-іншому реагує. Це те, що робить тебе інакшим.
Та шолом надії на спасіння. Шолом надії на спасіння – це захист. Тому що я живу, знаючи, що я спасений. У мене є надія, що а, навіть у цьому житті, в якихось скрутних обставинах я не буду, Господь завжди мене врятує. Але головне, що Ісус взяв на себе кару за гріх, за, а, знаєте, те, що я не винен, я народився в цьому гріху. Але Ісус прийшов і зруйнував все це, і врятував мене. І я знаю, що я в цьому житті вже буду благословений з Богом. І в вічності теж буду з Ним. І цей шолом захищає мене від якого завгодно обману. Тому що Бог визначив нас не для гніву. Слава тобі, Бог, дякую тобі. Бог визначив нас не для гніву. Коли кажуть, знаєш, що прийде час, і Бог відкриє всі книги для того, щоб а, показати тобі кожну твою погану думку, і що ти будеш е, е, черпати гнів Божий, знаєш, і там іще щось, і ще щось. Є місця в Біблії, де можна взяти такі думки, але треба дивитися на Біблію в цілому і правильно, і не виривати із контексту те, що там написано, як написано. Гнів предназначений для грішних. Грішні – це ті, хто не прийняв Ісуса Христа. І вони будуть предназначені, на жаль, для гніву. Але тут в цьому житті можна все змінити. Вірою в Бога і Ісуса. І можна це змінити прямо зараз. Але ті, хто вже з Христом, Біблія каже, Бог визначив нас не для гніву, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Розумієш, коли ти з Богом, коли ти прийняв Його, навіть коли ти десь заслаб, але ти предназначений вже для того, щоб бути разом з Ним. Це Його любов. Навіть коли ти слабий, навіть коли з тобою щось не так, навіть коли ти впав, Він для того, щоб підняти тебе, а не осудити. Будь вдячний йому за це. Дякую тобі, Бог. Тому втішайте один одного і повчайте один одного, як ви робите. Друзі, життя наше, християн, віруючих людей, воно повне а, боротьби завжди. Ось тут і ось тут. І, але, борючись, ми маємо перемагати. І завжди пам'ятати, що спасіння є в нас, Божа любов є в нас. І цим всім нам треба ділитися з тим, кого цього немає. Дякую тобі за те, що ти дивишся це відео. Ділись ним з друзями. І якщо ти маєш бажання теж свідчити про Бога і Слова Божого, зв'яжись зі мною, будемо робити це разом.